Друзі, ось зараз чутно, як дуже потужний дощ псує нам настрій. <laughs> Але у нас є розрада. Подивіться, яке чудо визріває у нас в теплиці на банановій фермі в Рожнах.
Ось ви бачите теж дерево-сад. На одній гілці ви бачите мандарини. Ось вони перші зріють у нас.
Угу.
Листопад місяць, сумно, але у нас весело. У нас зріють, далі зріють апельсини вже.
Так, а оце? І це на одному дереві, так? Да?
Це на одному дереві. Я сюди прищепив апельсин. І ви бачите таке чудо, а там у нас є по 6 різних рослин.
Неймовірно. Мандарини і апельсини на одному дереві, друзі, дивіться, показую.
Воно внизу мандарин.
Ось це апельсини, вони ще зеленкуваті. Ось апельсини, а там уже мандаринчики. А там уже мандаринчики зріють. А як цей сорт називається мандаринів?
Це сорт Ковановази, сорт дуже смачний, сорт пупочний. Він такий от, чудовий і дуже великий.
Боже, які вони красунчики. Приїжджайте на бананову ферму, подивіться на це чудо, пофотографуєтесь, послухайте цікаву екскурсію і трошечки розрадите себе в такі тяжкі часи для України.